Доброго дня, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Ford Fusion 2017 року випуску, двохлітровий гібрид. Ось в такому гарному білому кольорі. Виглядає дуже чудово по колу. Парктроніки круг у нас. Fusion гібрид. Ось такі класні диски. Двохлітровий гібридик, 17 рік. Охайний салончик світленький. Ось. Все дуже прикольно, класно виглядає. По передньому плану маємо, само собою, це повний склопакет маємо. Маємо електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо з круїзиком контролем. Ось така приборна панель без помилочок. У нас 112 тисяч рідного пробігу, щоб ви розуміли, середній розхід даного автомобіля це 5,9, 5,5, 5,9. Ось такий сенсорний моніторчик з регулюваннями. Маємо також CarPlay та маємо задню камеру. Двохзонний клімат-контроль, автоматична коробочка передач, вибір режиму руху еко та також допомогу при спуску. Тому ось така дана прикольна комплектація на дану машину. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, якщо хочете переглянути даний автомобіль.